Погода в Україні 15 січня буде сніжною, морозною та вітряною. На дорогах буде ожеледиця. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У Івано-Франківській та Закарпатській областях можуть зійти великі снігові лавини навіть при низьких додаткових навантаженнях. Там оголосили третій рівень небезпеки. У західних областях пориви вітру можуть досягати 20 метрів в секунду, а в Карпатах до 25. В Україні 15 січня очікується хмарна погода. У цей день в Україні прогнозують сніг, а на дорогах буде ожеледиця. Вітер в цей день буде південно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів в секунду. Також можуть бути сильні пориви вітру та хуртовини. Температура вночі від 2 до 7 морозу. В центральних областях до мінус 10, вдень від 4 морозу до 1 тепла. У південних областях стовпчики термометрів покажуть від 1 до 6 тепла. У Криму вночі близько нуля, а вдень від 4 до 9 градусів з позначкою плюс. У Карпатах часом сніг. Місцями пориви південно-західного вітру до 25 метрів в секунду. Також очікується хуртовина. Температура вночі 5-10 морозу, а вдень від мінус 2 до мінус 7. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрок, 15 січня буде морозно. Найнижча температура повітря буде на території Луганської області, де опуститься до мінус 9 плюс 1 градуса. Найтепліше очікується в Херсонській, де температура повітря опуститься до мінус 3 плюс 4 градусів. У Києві 15 січня буде хмарно. Синоптики в цей день прогнозують сніг, на дорогах буде ожеледиця. У цей день вітер буде південно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів в секунду. Температура вночі від 2 до 7 морозу, вдень від 4 морозу до 1 тепла. У Києві вночі від 3 до 5 морозу, а вдень від 0 до мінус 2, повідомляє Укргідрометцентр. Нагадаємо, раніше кліматолог Віра Балабух розповіла про рекордні температури в Україні. Вона розповіла, яка погода очікує Україну в 2024 році. Погода в нашій державі з кожним роком змінюється. Глобальне потепління дуже вплинуло на планету, і ця тенденція зберігається і надалі. Також кліматолог попереджала про небезпеку у 2024 році. Екстремальні погодні умови у нас можуть бути і в наступні роки, каже Віра Балабух. Крім цього, кліматолог повідомила про найсильніший мороз і незвичайні аномалії, які чекають на Україну в січні і лютому 2024 року. За її словами, погода в Україні у ці місяці буде незвичайною. Середня за місяць температура повітря упродовж року буде вище норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.